Змогла би мене підмінити. Або взагалі змінити, або підмінити хоча б там на місяць, на два-три, тому що працювати в режимі 2 роки без вихідних – це дуже складно. І велике прохання також до ботів, які дуже сильно активізувалися, тролів і так далі, щодо поливання брудом мене особисто, щодо там залякувань, супроводу мене автомобілями там до будинку і так далі. Тобто, ну, я не боюся, мій чоловік там, де страшніше. У мене за плечима моя мама і моя Україна. Через те мені абсолютно плювати все, що ви на мене пишете. Я знаю, що я маю зробити. Ну, це не до вас, шановні журналісти, це до тих, хто брудом, поливаючи людей, причому це дуже було гидко, бо це було на Різдво, і я сиділа на штабі, працювала, незважаючи на те, що люди ходили там, їли кутю, колядували і так далі. І вислуховувала, що я десь там відпочиваю, і, ну, там була вжита нецензурна лексика, мені дуже це неприємно. Тобто, і так по веселю точно те саме про мене пишуть сайти ДНР, відповідно, ворог локалізується. Я буду знати, <laughs> маю певне мірило, тобто десь вони тут. Ось таке. Ну, далі, я думаю, буде правильно, коли